Buongiorno, ragazzi! Знаєте, в чому різниця між макаронами і пастою? Це як різниця між щамі і борщем. Тобто і те, і те суп, але є нюанс. Макарони – це по-флотськи, а паста... О, паста – це Італія, паста – це сотні різних соусів, це мільйони різних видів самої пасти і форм пасти. Це, між іншим, різні кольори. Сьогодні приготуємо різнокольорову, бомбезну пасту. Буде смачно, як в Італії. Давайте готувати. 3 яйця, сіль, шпинат. Все ретельно перебиваємо блендером. 300 грамів муки твердих сортів, 2 столові ложки рослинної олії. Все ретельно перемішуємо насадкою гак. А тепер дивіться, той самий процес, тільки замість шпинату додаєте куркуму і отримуєте жовте тісто. Той самий процес, але додаєте сік буряка і отримаєте червоне тісто. Все, тепер тісто відправляємо в холодильник. Отримане тісто розрізаємо на шматки, кожен шматок розкатуємо якомога тонше, нарізаємо на смужки. Отримане тісто відправляємо відпочити. Між іншим, якщо ви готуєте пасту із магазину, то важливо пам'ятати, там на упаковці завжди написано, скільки її треба готувати. Італійською cottura і далі хвилини. А ви ж пам'ятаєте, що тих, хто переварює пасту, в Італії саджають у в'язницю? Да? Ну, добре, не за те, що переварюють пасту, але ж і справді за пасту у в'язницю саджають. Чому саме? Зараз розкажемо. Сів у в'язницю за пасту. Така історія сталася із одним італійцем. Він був водієм вантажівки і з собою в дорогу взяв кастрюлю пасти. І італійська поліція зафіксувала на камеру, як чоловік прямо у русі двома руками їсть смачну пасту, а кермо багатотонної автівки тримає колінами. Зголодніло дитятко. За такий перекус його посадили до в'язниці на 8 тижнів. Зрозуміло, що так робити не можна, бо це небезпечно. Краще насолоджуйтесь цією стравою вдома, коли вона свіжесенька, гаряча, така, що зупинитись неможливо. І, між іншим, не треба зупинятись. Хвилюєтесь за фігуру, тому відмовляєте собі у пасті? Дарма. Відома акторка Софі Лорен казала, що своєю фігурою завдячує батькам і пасті. Жінка їла її буквально кожного дня і не уявляла свого життя без цієї страви. А вигляд вона мала просто чудовий. Взагалі італійки переконані, що їхній секрет молодості і краси у споживанні пасти. І пояснюють вони це тим, що у пасті міститься вітамін Е, який сповільнює процеси старіння, а ще сприяє профілактиці зморшок та усуненню в'ялості шкіри. І ще Софі Лорен розказувала, що паста містить у собі вітаміни групи Б, які допомагають боротись із стресом і сприяють нормальному функціонуванню нервової системи. Крім того, вуглеводи, які містяться у цій страві, як правило, підіймають рівень серотоніну в організмі, забезпечуючи гарний настрій.
Чесно кажучи, усі ці аргументи трохи виглядають як виправдання для безкінечного поїдання пасти, але, дивлячись на італійців, у це реально можна повірити. Тим більше, що це і справді так смачно. І справді, паста — це дуже і дуже смачно. Особливо, якщо ми говоримо про пасту, яку ви приготували вдома, власноруч. Між іншим, там у нас вже паста дійшла до кондиції. Чаша розігріта до 110 градусів, 20 грамів вершкового масла, зубчик чеснику, одна гілочка чабрецю, 200 грамів очищених креветок. Все це обсмажуємо. Додаємо 300 грамів жирних вершків. Доводимо вміст до кипіння, знімаємо з вогню. До ще гарячого соусу 100 грамів тертого пармезану. Варимо пасту. Паста вариться дуже і дуже швидко. І ще трішки пармезану. Ну, або не трішки пармезану. Італійці взагалі пармезаном засипають так, аж з горою. О. О, bella ciao, no, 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 no. Це дуже і дуже смачно. Дуже. І от, дивіться, паста вийшла різнокольорова і абсолютно фантастична. Я думаю, що тут велику роль грає консистенція тіста. Це зазвичай дуже і дуже важливо в приготуванні пасти. Спонсор показу — торговельна марка KENWOOD. Справжній шеф на твоїй кухні.